Привіт, друзі! Давно ми з вами не бачилися. Ви на каналі Family UA. Мене звати Влад. Сьогодні я покажу і розкажу про перший об'єкт, який з'явився в нас на нашій майбутній ділянці, а саме оцей прекрасний будівельний вагончик. Це може звучати як щось другорядне, але насправді при початку будівництва без нього ніяк не обійтись. Тож, навіщо нам потрібно будівельний вагончик? Коли ви заходите на свою майбутню будівельну ділянку, одразу стає зрозуміло, що немає де сховатися від дощу, особливо нас травень порадував. Немає де сховати інструмент свій, немає де попити кави, переодягнутися та навіть зарядити телефон. Вагончик слугує як міні-офісом для збереження і тримання, не знаю, документів, можливо, ноутбуку, якихось паперів, квитанцій. Він також слугує як побутове приміщення, де майстри, працівники, робітники можуть переодягнутися, попити кави, поїсти. Він слугує так само, як і для, можна сказати, для складу інструментів, лопати, шуруповерти. В даному випадку у нас там стоїть і бетономішалка. <laughs> Я зараз ближче підійду, покажу, Одним словом, вагончик — це є must-have при початку будь-якого будівництва. Це є ваша перша споруда, необхідна перша споруда. Якщо ви задумали будуватися, вам треба одразу знайти, в кого купити чи орендувати отакий прекрасний вагончик. Ми довго думали перед початком нашого будівництва, чи орендувати нам вагончик, чи купити. Якщо вам необхідно вагончик на довгострокову перспективу, тобто якщо ви плануєте будуватися довго, рік і більше, то краще його купити. Це буде вам дешевше, взагалі можна в подальшому його продати. Якщо вам потрібно на короткострокову перспективу, можна його орендувати. Я думаю, що оренда буде невелика. Але в нашому випадку нам допоміг наш хороший знайомий. Йому привіт, якщо буде бачити це відео. Нам обійшлася всього-навсього лише доставка, по-моєму, 2000 гривень за доставку і вигрузку от на це місце даного вагончика. Я думаю, що нам в якійсь мірі пощастило. Отже, що потрібно врахувати при виборі вагончика? Перше, це є стан. Стан підлоги, дверей, вікон, щоб ніде не було прогнило, щоб не треба було нічого доробляти. Електрика, чи до вагончика всередині вже розкидана електрика, чи ні. Потім розмір. Цей розмір вагончика даного становить, по-моєму, 2 на 4, а може і на 6, на 6 метрів. Щоб туди влізлося декілька людей. Як же підключити даний вагончик? Ми робили все дуже просто. Ми попросили від нашого сусіда кинути переноску, він нам дав живлення. І так ми підключили наш вагончик до електромережі. Можна ставити, звичайно, генератор. У нас не було такої можливості, ми просто потягнули ось від сусіда, дай Боже йому здоров'я. І таким чином ми підключилися. Ідемо, подивимося, що ж у нас всередині вагончику. Там, напевно, як завжди, безлад. Але це робочий безлад, приємний безлад. Я завжди, як приїжджаю на свою ділянку, мене, не знаю, аж мурашки бігають. Я дуже задоволений. Хоча не без проблем. Дуже зараз проблематично знайти людей. Дуже-дуже. Майстрів немає. Як плануєте будуватися, врахуйте цей момент. А ми йдемо відкривати наш вагончик. Так, щоб я його потім ще закрив. Будемо дивитися, що всередині.
Ох! Звертайте увагу на двері і на вікна. Коротше, на все треба звертати увагу. О, а ось і вагончик. Так, зайшли ми в вагончик. Я не знаю, що вартує вам то показувати. Воно тут безлад, всякі бочки, відра, бетономішалки. Там звичайний стіл для майстрів, трошки арештування. Ну і я думаю, для випити кави, посидіти, цього вистачає, перепочити, особливо якщо ви будуєтеся зимою. Це просто вас банально рятує від холоду. Ну і в принципі більше я тут не маю нічого показати. Інструменти, якийсь мішок цементу. Якщо ви плануєте будуватися, спершу у вас має бути такий вагончик, друг, який буде рятувати від холоду, спеки, де можна буде поїсти. Якщо сподобалося вам дане відео, можна, я би навіть просив поставити вподобайки, підписатися на мій канал, писати коментарі, будь-які коментарі, постараюся вам відповісти. Хоча у нас невелика аудиторія поки що, але я думаю, з вашою допомогою мій канал буде розвиватися і будемо просувати наш україномовний YouTube. В слідуючому відео я постараюсь вам розповісти про фундамент, скільки нам обійшовся фундамент, скільки нам пішло цементу, робота. Весь кошторис я скину на екран. Всіх обняв, всім щасливо, до зустрічі в наступних відео. Па-па!